Науковці уже дуже довгий час знали про бога Діоніса. Знали про нього. Але була проблема, а ми його не бачили. Дивіться, ми знали, що він був, але ми не знали, як він виглядав. І нещодавно ми знайшли справжній образ бога Діоніса. Як виглядав той бог? Ось він. Прямо перед вами. У нас тепер є точне уявлення, як греки дивилися на нього. І це знаходиться прямо за моєю спиною. Ви розумієте, що цю маску знайшли тільки в одному місці. Тобто у світі її більше ніде немає. Її знайшли в Криму. Справа вся в тому, що в Криму жили греки. Я думаю, ви це знаєте, пояснювати не буду. Там жили греки. І під час того, як їх хоронили, вони так само в могили клали різні, скажімо так, іконки. Іконки ставили. І одна із цих іконок, як з'ясувалося пізніше, це Бог Діоніс. Бог переродження і надії.